Всіх вітаю! Дуже рада бути тут. Як ви вже знаєте, мене звуть Марія Білова, я доцентка кафедри програмної інженерії та інтелектуальних технологій управління, і також я менторка інноваційного кампусу. І сьогодні буду розказувати вам, а що ж це взагалі таке той інноваційний кампус і чому він настільки цікавий роботодавцям і такий привабливий для студентів. Отже, як ем, проєкт «Інноваційний кампус» зародився як така собі ідея поєднати класичну університетську підготовку, яка, як ви, мабуть, знаєте, спрямована в першу чергу на формування таких фундаментальних теоретичних знань, з практичною підготовкою, чого дуже часто не вистачає роботодавцям, коли випускники університетів приходять на роботу. А, власне, спрямовані ми саме на ай ті освіту, тобто те, що пов'язано з розробкою програмного забезпечення. І, а, власне, цей проєкт з'явився вперше в дві тисячі вісімнадцятому році. У дві тисячі дев'ятнадцятому ми запустили наш такий перший пілотний прохід для того, щоб зрозуміти, наскільки ця технологія заходить нашим студентам і як вони з нею справляються. І вже з дві тисячі двадцятого року цей підхід, він повністю інтегрований в наші бакалаврські освітні програми. Що це означає? Це означає, що в наших освітніх програмах є так званий вибірковий блок «Інноваційний кампус», де студенти, обираючи його, власне, можуть навчатися за нашим підходом. І в чому цей підхід полягає, сьогодні якраз таки будемо говорити. двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять другого року, рівно за місяць до початку повномасштабного вторгнення, ми відкрили свою постійну локацію. Ви можете бачити її зараз на слайді. Це величезний простір для наших студентів, який був відкритий двадцять чотири на сім і оснащений абсолютно всім необхідним для навчання та й навіть для життя. А в нас там був величезний кластер зі ста двадцяти комп'ютерів Apple, які, власне, були доступні нашим студентам для роботи. А в нас також була зона кухонна, а в нас був душ, <laughs> в нас була презентаційна зала і, відповідно, абсолютно все, щоб студенти могли комфортно почуватися і проводити велику кількість часу на локації. А спрямованість полягала в тому, щоб показати, яким може бути досвід в ай ті-компанії, коли ти працюєш над реальними ай ті-проектами, але при цьому ти продовжуєш навчатися в університеті. А, власне, як ви бачите, проєкт існує доволі недовго, але, тим не менш, ми вже встигли отримати певне міжнародне визнання. Зокрема, в двадцять першому році ми стали фіналістами престижного конкурсу кю ес Reimagine Education Awards, і вже в двадцять другому році ми отримали там срібну нагороду. Цей конкурс – це щось по типу Оскара в сфері освіти, де нагороджуються найкращі, найінновативніші освітні проєкти. І ми дуже горді, що ми змогли стати одним з них. Але що ж взагалі це таке і чому ми такі інноваційні, і за рахунок цього, чого все це досягається? У нас є певні особливості навчання, які відрізняють нас від традиційного навчання. Ну, з традиційним навчанням ви знайомі, тому що е, ваше навчання, в принципі, дуже схоже на те, що відбувається в університеті. Тобто є лекції, є лабораторні, практичні заняття, і все це відбувається під контролем викладача.
А в інноваційному кампусі фокус зміщений, і ідея полягає в тому, що ми працюємо за так званим challenge-based learning. Це проєктне навчання. Взагалі, challenge-based learning – це навчальний фреймворк, який свого часу придумала та сама компанія Apple, і саме так вона навчає своїх співробітників. Ну і, власне, так і ми навчаємо своїх студентів. В чому а, полягає а, ідея? В тому, що а, студенти навчаються, виконуючи проєкти, які могли б бути реальними проєктами, а, які можна покласти собі в портфоліо і використовувати на ринку. А, зокрема, наприклад, вони розробляють власний месенджер, гру, а, щось на кшталт Google календаря, щось на, на кшталт Stack Overflow, щось на кшталт, на кшталт Tickets точка ю а і навіть свій власний брауз, браузерний веб-редактор, ну, звичайно, не Figma, але щось дуже близьке до цього. Тобто ось такі великі проєкти дозволяють поєднати велику кількість різних навичок, навичок в рамках а, одного завдання і, власне, відчути себе, наче під час виконання дійсного проєкту на реальній роботі. А, крім того, в нас є така технологія, яка називається peer-to-peer. В чому полягає ця технологія? В тому, що якщо фокус в традиційній освіті, в першу чергу на викладачеві, тому що саме, саме він є основним джерелом знань, то а, у нас в інноваційному кампусі студенти є не лише отримувачами знань, а ще і їх, так би мовити, джерелами в тому числі. Тому що навчання відбувається за рахунок пошуку потрібної інформації, яка вказана в завданні, і, відповідно, потім студент, який цю інформацію знайшов, він може і повинен ділитися з іншими студентами і таким чином навчати їх. А як ви знаєте, коли ти щось пересказуєш з того, що ти сам уже зрозумів, ти засвоюєш цю інформацію ще краще. Крім того, студенти оцінюють один одного. І це теж дуже класна і дуже важлива практична навичка, тому що коли ми починаємо роботу в реальних компаніях, дуже часто є необхідність взаємодіяти зі своїми колегами саме в контексті оцінки, тому що нам потрібно працювати над їх кодом, робити код-рев'ю, взаємодіяти з ними не тільки в ситуаціях, коли все виходить, а коли є якісь помилки в тому числі. І от, власне, наші студенти, виконуючи проєкти, вони обов'язково повинні один одного ще оцінити, і тим самим вони отримують навички читати чужий код, аналізувати його, а дуже коректно вказувати на помилки, ну і, власне, бачити їх, що теж є дуже і дуже важливим. А в нас є як індивідуальні, так і командні завдання, чим ми, знову ж таки, імітуємо оце реальне середовище, де зазвичай розробка відбувається саме у великих командах. І цікаво, що іноді це команди, які формуються студентами самостійно, коли ти можеш обрати, наприклад, своїх друзів у якості своїх тіммейтів, а іноді система пропонує тобі сформувати команду автоматично, тобто зі, з інших студентів, з якими ти, можливо, не спілкуєшся, можливо, ти їх навіть не знаєш, але в рамках цього завдання вам потрібно побудувати комунікацію, ну і, власне, виконати завдання.
І, як ви розумієте, все це сприяє тому, що у студентів формуються ті самі софт-скіли, тобто такі нетехнічні навички, які є дуже важливими для роботодавців. Це, зокрема, тайм-менеджмент, вміння працювати в команді, вміння швидко вчитися, вміння шукати інформацію, вміння розподіляти роботу, лідерські навички, і все це, власне, дуже прекрасно здобувається у нас. Ну, власне, відбувається обмін знаннями, і, звичайно, щоб зробити це все більш цікавим, в нас ще є така невеличка доля гейміфікації. Зокрема, оці от перевірки студентами один одного, про що я вже сказала, вони відбуваються за гроші. Тобто для того, щоб ти міг а, перевірити а, когось, а, ти за це отримуєш монетки. А, і за, маючи монетки, ти, власне, можеш а, перевіряти свою роботу і тим самим забезпечується такий кругообіг. Звичайно, гроші нереальні, це в наші, в наші внутрішні коїни, але тим не менш заробляти їх можна. Зараз працюємо над тим, щоб розширити цю гейміфікацію, дати змогу, можливо, купувати не тільки перевірки за них, а й щось більш цікаве. Але де ж це все відбувається а, і а, які системи в нас залучені для того, щоб всю цю взаємодію організувати? Ну, власне, в нас є доволі багато всього. Тому що дуже легко зрозуміти, що те, що я перерахувала, воно дуже класно працює в режимі офлайн, де люди можуть спілкуватися один з одним на тій же ж таки кухні за чашечкою чаю, наприклад, і обговорювати все, що стосується проєкту. Але, звичайно, в умовах повномасштабного вторгнення ми змістилися в онлайн, що дає змогу нашим студентам працювати з будь-якого куточку світу. Чому? Тому що в нас є наша ел ем ес, наша система управління навчанням. І, власне, всі оці комунікації пов'язані з переглядом самого завдання, з тим, які в тебе на нього дедлайни, чи командне, чи індивідуальне це завдання, хто в твоїй команді, зв'язок з цими людьми, перевірки, все це відбувається саме в рамках ел ем ес. Ну і, власне, там ось ця от гейміфікація з заробітком грошей відбувається в тому числі. А, відповідно, це наш основний ресурс, де відбувається все-все-все навчання, але, крім того, в нас ще є і корпоративні месенджери, месенджери та платформи, які ми використовуємо. Зокрема, ми, звичайно ж, працюємо з Microsoft Teams для проведення наших мітингів, ну і, крім того, взаємодіємо з Slack. Хто не знає, це така щось на кшталт соцмережі месенджера, який призначений саме для корпоративного середовища. І от, власне, його ми використовуємо теж, знову ж таки, щоб сформувати в наших студентів оце от відчуття роботи в реальній компанії. Тобто, незважаючи на те, що ми вже а, третій, три, три роки, вже навіть не третій, вже четвертий рік працюємо в а, умовах а, онлайну, нам все одно вдається зберегти оці наші специфічні, пов'язані з комунікацією моменти, і все одно у наших студентів продовжують формуватися ті самі софт-скіли, і такі бажані, і такі потрібні. Але, звичайно, і технічні скіли теж. Що ж ми вивчаємо і в якому форматі?
А отже, ви вступаєте зразу, так би мовити, на другий курс, ну, тобто йдете паралельно з а, тими студентами, які навчаються на другому курсі, хоча у вас це буде рахуватися як перший курс. І дуже важливий для вас момент, що а, у вас відсутній відбірковий етап в інноваційний кампус. Так, інноваційний кампус – це не просто за вибором для звичайних студентів, для цього ще потрібно пройти так званий marathon, тобто це відбірковий етап, такий високоінтенсивний період, коли студенти виконують велику кількість завдань в такому, ну, доволі швидкому темпі. І, власне, лише ті, хто зможе пройти marathon, лише ті потім продовжують навчання в інноваційному кампусі. Але враховуючи те, що ви вже досвідчені серйозні люди, які вже чотири роки навчаються в такому серйозному навчальному закладі, для вас ситуація трошечки простіша. І тому у вас немає відбіркового етапу. Коли ви починаєте навчання в ен те у ХПІ, ну, звичайно, про це ми поговоримо трошечки згодом, а як вступити так, щоб потрапити в інноваційний кампус, у вас є змога спробувати інноваційний кампус в повному форматі. Тобто ми вас всіх реєструємо в ел ем ес і далі даємо вам один челендж спробувати, а як вам взагалі цей формат? Чи подобається вам сам освіта, чи подобається вам цей проєктний підхід, чи подобається вам, коли поруч немає викладача, а ви самі плануєте свій розклад, самі плануєте, коли, що і як ви робите, і, відповідно, берете трошечки більше на себе відповідальності. Ну, очевидно, що це не для всіх, тобто комусь поруч потрібен викладач, який буде казати, що зробити. У нас же це не так, тобто у нас студенти повністю відповідають за свій навчальний процес, обирають зручний час для навчання, виконують завдання тоді, коли їм це зручно, ну, звичайно, вкладаючись при цьому у дедлайни. Так от, спробувавши, ви приймаєте рішення, чи залишаєтеся ви далі навчатися в інноваційному кампусі, чи ні. Якщо вам цей формат не підходить, ви просто переходите в традиційну освіту і повністю вже завершуєте навчання там. Якщо ж вам це підходить, то на першому та другому ваших курсах, тобто перші два ваші роки навчання, у вас всі ті предмети, які пов'язані з технічною складовою, тобто програмування, база даних, веб-технології і так далі, все це буде вивчатися саме у форматі кампусу. Наразі ми, наше навчання включає в себе трек C-Sharp, де, власне, ви будете знайомитися з об'єктно-орієнтованим програмуванням, і також трек, трек Web Full Stack, де вивчається в першу чергу JavaScript, але ще і інші веб-технології в тому числі. Після того, як обов'язковий етап завершено, ми переходимо до етапу взаємодії з компаніями. У нас є декілька компаній-партнерів, і крім того, ми взаємодіємо з Харків ай ті Cluster для того, щоб е, шукати інші компанії, які можуть надавати нам ось такі е, можливості. І в чому ці можливості полягають? Що на третьому курсі наші студенти проходять практики в реальних компаніях. Причому практики ці, за рахунок того, що вони пропонуються компаніям, там можуть бути абсолютно різні технології, в залежності від того, що компанії зараз цікаво, на що вона готова виділити ресурси. І, власне, після проходження цих а, практик, якщо студент добре себе зарекомендує, він, власне, може отримати офер в цю компанію і вже продовжувати там працювати, причому відбувається це в рамках а, кампусу. Тобто студент навчається працюючи і працює навчаючись. А компанія, в свою чергу, передає інформацію стосовно прогресу студента нам в кампус, і на основі цього ми виставляємо оцінки, пов'язані з тими предметами, які, власне, покриває робота студента. Ну і далі на четвертому курсі вже відбувається повернення повністю у традиційний формат, де вже поглиблено вивчаються різні важливі фахові дисципліни і, власне, пишеться бакалаврський диплом, після чого ви вже закінчуєте своє навчання і той самий диплом отримуєте. Трошечки більше скажу саме про взаємодію з роботодавцями, тому що це така дуже важлива частина кампусу. Хоча зараз, враховуючи ситуацію в країні, ситуацію на ринку, ми вже не маємо того рівня працевлаштування, який в нас був до цього, але тим не менш навіть зараз, навіть в кризу, коли без досвіду, досвіду знайти роботу доволі важко, наші випускники і навіть наші студенти ще в процесі навчання продовжують працевлаштовуватися. І а, дуже величезна а, допомога в цьому відбувається саме за рахунок практик. Тобто, коли студенти мають змогу взаємодіяти з спеціалістами компанії напряму, їх підтримують досвідчені співробітники, досвідчені ментори. Відповідно, інформацію ви отримуєте не просто звідкись а, і не застарівшу, а від реальних практиків області, і можете ставити будь-які запитання, і ментори вам обов'язково з цим допоможуть під час практик. А, ну і, власне, так. Тобто, якщо ви отримуєте той самий бажаний офер, то тоді ваша діяльність повністю відстежується компанією, передається нам, і ми це враховуємо при виставленні оцінок. А, власне, можливість дуже крута, і ми завжди дуже радіємо, коли наші студенти можуть і спромагаються, так би мовити, цей офер отримати, тому що, ну, так, розуміємо, що зараз, якщо раніше до повномасштабного вторгнення за наших студентів буквально там компанії ледь не драки влаштовували, тобто настільки був великий попит, то, звичайно, зараз, враховуючи ситуацію, це вже трошечки не так, але тим не менш, все одно ця можливість є, і ми дуже їй раді, продовжуємо розвивати цю складову інноваційного кампусу для того, щоб розширювати ці можливості для наших студентів.
Власне, яким же чином потрапити в інноваційний кампус, яким же чином стати частинкою нашої кампусної родини? В нас є декілька спеціальностей та освітніх програм, і коли ви будете вступати, дуже важливо обрати саме ту, в якої буде примітка «Інноваційний кампус». Це означає, що у навчальному плані цієї освітньої програми точно є вибірковий блок «Інноваційний кампус», і, відповідно, у вас буде можливість спробувати навчатися саме в нашому форматі. А, власне, зараз на слайді можете бачити перелік тих освітніх програм, в яких це можливо, але також а, при вступі вся ця інформація теж буде вам доступна. А, власне, про інноваційний кампус я б могла б розказувати ще дуже довго, тому що це дійсно унікальний, дуже цікавий проєкт, який дає дуже круті можливості, який вчить наших студентів не лише писати код, а ще й бути частинкою команди, який вчить комунікації, який вчить представляти результати своєї роботи. А в нас є ось цей такий дух стартапу, тому що наші студенти знайомляться в процесі навчання, знаходять, так би мовити, soulmate в цьому плані, і потім навіть формують свої стартапи. В нас вже є декілька таких кейсів, коли люди розпочинають шлях не лише в сфері корпоративної розробки, а і в сфері своєї власної справи. Тому це такий відкритий простір для людей, які готові, які мають ідеї, які готові над ними працювати, які готові формувати свій розклад самостійно, навчатися тоді, коли їм це зручно, і, власне, отримувати від цього величезну купу переваг. Отже, якщо вам цікаво, то, будь ласка, більше інформації ви зможете знайти на нашому сайті. Ви можете зараз відсканувати цей ку ар-код, який бачите на слайді. Також підписуйтесь на наші соцмережі, тому що там ми розказуємо дуже багато цікавого про те, що, в принципі, у нас відбувається в кампусі, якісь наші новини, щось, що, можливо, вам буде цікаво. Дякую вам за увагу.